Друзі, вітання! Маємо сьогодні для вас японську надійність та комфорт. Ось така Infiniti Q X тридцять на повному приводі. Це дві тисячі шістнадцятий рік, рестова модель. По кузову виглядає дуже класно, має маленькі нюанси, тут протертість. А в загальному все решта дуже гарно. Парктроники перед-зад, камера заднього виду також присутня. Вже поставлена зимова нова гума на крутезних легкосплавних дисках. По кузову такий гарний зроблений Shadowline сірим кольором, дуже гарно виглядає. Безключовий доступ присутній, асистент сліпих зон також. Нагадаю, повний привід, ззаді ось така гарна лед оптика, роздвоєний вихлоп, парктронички, камера, все є. Багажничок досить вмісткий. Також присутня панорама. Тут є захисний килимок. Маємо акустика Bose. З цієї сторони також зауважень немає. До речі, в неї досить високий кліренс по салону. Гарний світлий шкіряний салон в хорошому стані. Дверні карти теж без зауважень. Має якусь тут невеличку потертися, але це нічого страшного. Тут також все класно. Всі знають, що багато елементів є взято з Мерседеса, тому управління сидіннями також збоку, з пам'яттю, є водійське з пам'яттю, пасажирське. Це дуже зручно. На відео з Мерседесом я це вже згадував. Гарна лінзована оптика, денні ходові. Вигляд має дуже крутезний. Пробігу всього-навсього сто п'ятдесят тисяч. Ця панель також взята з Мерседесу. Автосвітло присутнє. Круїз-контроль також присутній, мультикермо в хорошому стані, підрульові перемикачі ка пе пе, пробігу всього-навсього сто сорок тисяч. Двигун заводиться без жодних зауважень. Гарна мультимедіа, підігрів передніх сидінь, а також клімат-контроль двохзонний. Камерка все працює. Тут також панель управління монітором. Все зручненько. Акустика, нагадаю, Bose. Датчик світла, датчик доща, це вже нікого не здивує. Все це, звичайно, присутнє.
Двигун, коробочка працює гарно. Ще, до речі, панель також з елементами шкіри, чорна, тут біла. Дуже гарно, ефектно виглядає. Панорамка. Ось такий крутезний варіант. Якщо вас зацікавило, приїжджайте до нас. Місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Її можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.